У Києві відкрили першу громадську приймальну державної архітектурно-будівельної інспекції. Це новий сервіс для українців, який об'єднав низку функцій щодо комунікації державної установи з громадянами. На відкриття прийшов віце-прем'єр Геннадій Зубко. Тепер тут прийматимуть звернення українців запити на отримання публічної інформації, надаватимуть роз'яснення з приводу оформлення документів перед зведенням споруд. Переважно це стосується заповнення дозвільних документів скарг на будівельні роботи. Тут же у приймальні місту Обухову передали повноваження Держархбудконтролю. Обухів. Став п'ятим містом на Київщині, яке отримало нові функції такого плану. Тепер для реєстрації дозвільних документів на спорудження та введення в експлуатацію не потрібно їхати в Київ. Усе можна вирішити на місці. Нам дуже важливо, щоб сьогодні саме головна кара надавала тільки методичний. Допомогу нам дуже важливо, щоб ми зараз проголосували закон, який дозволяє взагалі робити тільки дозвільну процедуру через повідомлення або дозвіл, і для 80% практично наших громадян спростити через повідомлення з відкриттям цієї громадської приймальні Держботінспекція стає ще на крок більше ближче до людей. І ми очікуємо, що всі люди, які сьогодні не, не отримують європейські. Адмінпослуги сьогодні вже сьогоднішнього дня зможуть тут їх отримати.